Навіть той надскладний час, що його сьогодні переживає Україна, не в силах позбавити людей святкових і радісних моментів. Одним із таких у Бердичеві стала посвята у професію молодих спеціалістів. До численної родини бердичівських медиків влилися 25 новоспечених лікарів та медсестер. На самому старті влиття новачків прямо-таки звабили солодким життям, усипаним пелюстками троянд. Майбутні шефи, керівники лікарні зустріли поповнення величезним тортом, а бердичівський міський голова – квітами. Аби наставники не переставали пишатися своїми вихованцями, а Бердичів став рідним для кожного з них, побажав новопосвяченим медикам Василь Мазур.
Ви фактично офіційно сьогодні вливаєтеся в колектив Бердичівської міської лікарні. Колектив, який має гарні традиції, має певний досвід, певний статус. І, безумовно, дуже важливо, щоб в цьому колективі ви кожен знайшов своє місце, знайшов підтримку старших своїх товаришів. Я вам щиро бажаю, щоб це відбулося. Ну, а сьогодні надзвичайно приємно, що ця подія відбувається на цьому святому місці. Святому місці двічі, тому що тут знаходиться і музична школа, одна із кращих музичних школ нашої області, а також знаходиться костьол Боси Кармелітів, де знаходиться чудотворна ікона Матері Божої Бердичівської. Хай вона вас оберігає, хай вона вас охороняє, хай вона вам допомагає стати настоящими лікарями, настоящими спеціалістами своєї професії, а також, щоб в житті у вас всі ваші мрії збулися.
Надію на те, що серця молодих спеціалістів битимуться в унісон із серцем численного колективу Бердичівської центральної міської лікарні, висловила головний медик міста Лариса Бабікова.
Сьогодні наша медична родина зросла. Вона поповнилась молодими лікарями, а їх сьогодні в нас аж 9. Ну, це, звичайно, не завжди так буває. І 16 середніх молодших медичних працівників. У вас сьогодні повна перевага в тому, що ви молоді і енергійні, в тому, що у вас є свій характер, є свої погляди і ідеї. Тому ми вам хочемо побажати, щоб доля у вас була гарною. Хочемо, щоб на вашому життєвому шляху зустрічалися тільки добрі люди. І дай Бог, щоб ті зерна доброти і людяності, які посіяли ваші батьки і вчителі, щоб вони проросли і отримали ми гарний врожай.
А що ж сама молода поросель? Вона нагадує, в українців здавна повелося цінувати знання та вміння, прищеплені наставниками. Вони цьому принципу не зраджуватимуть, окрім того, намагатимуться бути кращими серед рівних, не забуваючи про такі поняття, як совість, честь, справедливість.
Від імені всіх молодих спеціалістів хочеться звернутися до вас, наші наставники, до керівництва Бердичівської центральної міської лікарні з такими словами.
Людське безсмертя – то і ваша віра, яка потрібна кожному в житті. Тому ми борімося за неї невтомно, на нас вся надія. Ми ж, лікарі, вклоняємось всім вам доземно, наставники наші, живіть у добрі. Боріться за матір, дитину, родину, здоров'я, наснаги на довгі роки.
У себе в лікарні вони оброблять кого завгодно, меншою мірою чар на це у них досить. Громадян наші медики просять зранку пити натщесерце домашнє молоко і припинити нарешті годувати їх цукерками, вже зубів не вистачає. Це з текстів частівок, що ними красуні від медицини порадували глядачів. Нічого не вдієш, без почуття гумору до їхньої професії годі й потикатися. А ще без співочого таланту. Ну не може вийти поганий працівник із тих, хто знається на гарній українській пісні, що й продемонстрували більш досвідчені колеги посвячених медиків.
Коси бабка в'яже, Катерина налива, Грицько воду напува, Ганна воду тяга. Ой, бабцю, Гриця, Гриця, конику, вертиться, Гриця, шапка ножиця, люблю Гриця молодця.
Що ж, бердичівлянам залишається сподіватися на те, що попри почуття гумору та вдячність своїм наставникам, молоді лікарі і медсестри не забуватимуть про головну їхню місію – робити все можливе, аби вертати людям найдорогоцінніше, що є у житті – здоров'я. Для цього серця молоді у білих халатах повинні бути сповнені милосердя і гуманності. Що може бути гіршим за зраду урочисто даній клятві? А вони ж поклялися.
Вступаючи в медичне товариство Бердичівської центральної міської лікарні, я урочисто клянусь віддавати моїм вчителям данину поваги і вдячності, яку вони заслуговують, продовжувати навчання протягом всієї професійної діяльності, виконувати свій професійний обов'язок по совісті і з гідністю, признавати і поважати духовні цінності пацієнтів і колег, зберігати медичну таємницю, підтримувати всіма силами честь і благородні традиції Бердичівської центральної міської лікарні. Я не втрачу гідності своєї і не принижу професію свою. Я приймаю на себе ці зобов'язання урочисто, вільно і чесно. Клянусь, клянусь, клянусь.